Вітаю, друзі! Слава Україні! Радий запросити вас вже до сто дев'яносто восьмого випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Нагадую, що е, цей перший денний випуск, він не присвячений саме актуальним сьогоднішнім подіям. Окремі питання можуть бути дуже свіжими і дуже болючими. Інші, інші поза часом і простором. Це те, що нас турбує, турбувало вчора і буде турбувати завтра. Тому тут не майте до мене претензій, що, можливо, немає відповіді на щось, що відбулося буквально вчора і на що треба відреагувати. Я стараюся такі теми висвітлювати в вечірніх випусках, коли тема лягає на душу, коли я достатньо компетентний і коли просто вистачає сил, часу і натхнення. А таке буває теж не завжди. І, як завжди, технічні пункти. Перше запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» в, під єдиним дописом в коментарях. І друге, я вам завжди буду неймовірно вдячний за моральну підтримку каналу, за ваші основне численні перегляди, поширення, коментарі, вподобайки, рекомендації, посилання, а також за підписки на мої YouTube і Telegram канал. Це дійсно дуже-дуже морально допомагає. І відразу до відповідей на питання. Вітаю, пане Тарасе. Тримайтесь і не відступайте. Дякую. Що сталося з українцями? дві тисячі чотирнадцятий і дві тисячі двадцять третій рік зовсім різні люди. Таке відчуття, що опинився в стрічці «Назад у майбутнє» з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Щось пішло по паралельній реальності. Дякую, якщо відреагуєте. Відреагую, але не відповім. У мене нема відповіді. У мене ті самі відчуття, мені просто елементарно боляче. Я от згадав Шевченка, пригадуєте? Неначе люди подуріли, німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. От щось, ну, якась неадекватність. Знаєте, це є проблема, мабуть, у всіх націях, що в якийсь момент, коли в країні появляється зло, коли це зло добре організоване, дуже добре профінансоване, має медійні можливості і проривається до розумів людей, людей можна дійсно, ну, перетворювати на отаку аморальну масу, яка не думає про майбутнє, яка лиє бруд на тих, хто роблять для них добро, яка готова схилятися перед злом, яка готова проковтнути будь-яку брехню. Ми не єдині. Ну, на превеликий жаль, будь-яка країна переживала періоди такого помутніння. Ну, найкращий приклад німців, ну, слухайте, нація з тисячою років високої, великої інтелектуальної історії. Всяке було, але все одно. Нація Гьоте, Шиллера. І ця нація раптом породжує Гітлера. Швидкий, дуже вмілий, дуже агресивний наступ на психіку людей і отримуємо ефект.
На жаль, українці набагато більше є чутливими до таких методів пропаганди. Перше, ну от до чотирнадцятого, а ще й до двадцять четвертого лютого, вже тепер цього минулого року, е, було занадто багато ниток, які в'язали зі совком. Обрали совкову владу в Україні, молилися знову на якісь там мише браття і все інше, треба тільки в очі подивитися, війни б давно не було, якби Порошенко нині не наживався, інші оті прорашистські наративи, гралися в них. Виявляється, ми всі тільки були винні і все інше. І от це дало своє. Совок знищує розум, совок витравлює здатність вільно думати. Совок має одну особливість. Я дуже добре знаю, що таке совок з боку правозахисників і дисидентів. Мій батько відсидів в тюрмі тоді за правозахисну діяльність. І я вам відразу скажу, совок сепарує людей на абсолютний мізер, мінімальну кількість, які все одно будуть вільнодумцями, які хочуть думати самостійно. І на просто гігантську масу, яка, яка радіє тому, що хтось за них вирішує і думає. І коли їм кажуть, що це правильно, вони готові повірити, що це правильно. <clears throat> Демократія і адекватність, вони завжди слабкіші. Тому що вони не переходять межі, вони не опускаються до того бруду і такої брехні, до якої опускається оцей совок, рашистська пропаганда, зелена пропаганда, оці серіальна пропаганда. Це теж створення каші в мозках, в мізках українців. Це все є. Тому насправді перша проблема – це був максимально впевнений період, коли раптом відчули. От зараз Захід пробує за нас чіплятися і нас тримати, не відпускати, тому що, кажуть, ми їх втрачаємо, вони можуть покотитися до Москви чи кудись далі, там ще гірше. І тому треба стримати і щось допомагати, щось робити, хоча українська влада робить все навпаки, щоб нас відкинули, відторгнення, щоби було. Але те ж саме каже «русский мир». Ми їх теряємо, нужно їх удержувати і включають тоді по максимуму. Всередині країни так само по максимуму, як і ззовні. Г плюс Г скільки завгодно може розказувати, які вони там патріотичні, але це є рашизм, просто рашизм частково українською мовою, і то не завжди. Квартал – це рашизм, ну, він ще й російською мовою завжди був. От, власне, і все. А от те, що відбулися деякі прориви раптові, деякі спалахи, знаєте, от хтось з моїх глядачів колись в питаннях сказав, а може це була помилка, може мудрий нарід тоді просто не розібрався? І я, до речі, теж іноді думаю, в чотирнадцятому році це було виявлення, це був біль після Майдану, це було співпережиття Небесної Сотні, це вперше до нас прийшла війна після багатьох-багатьох десятиліть, і ми раптом відчули загрозу, і ми всі тоді сприйняли, що треба голосувати за Порошенка, а не за якихось там казна кого, казна що, з будь-якими там дурощами. Чи А може було трошки інше, а може частина населення, ні, не всі. Основний все-таки був мотив той, що я сказав. А може якась частина населення е, сприймала Порошенка якраз так, як потім вони його обливали брудом, але саме тому й проголосували. А він, напевне, барига, а він, напевне, такий, а він, напевне, звідти, а він, напевне, то. Може, вони проголосували за нього, сприймаючи, що він такий самий, як вони, і вони проголосували за свою подобу. А потім виявилося, що він не такий, він їх пробує підтягнути вище, <clears throat> а підтягуватися в моральному рівні дуже багато людей принципово не хочуть. І тому вони на нього озвіріли і погнали обирати Зеленського, тому що їм хотілося, щоб влада була така ж сама жлобська, як і вони. І оте, що зараз відбувається, знаєте, потрошки розум приходить. До е, січня, початку лютого двадцять другого року почало повертатися розуміння. двадцять другий рік, з одного боку, вторгнення, він консолідував людей, тільки не владу. І він, ну, нам пробудив якісь дуже серйозні патріотичні нотки, але він заглушив бажання думати. Коли війна, хтось думає за тебе. От хтось думає, а мені думати не конче. І оце, що зараз я бачу, мені здається, що це дійсно в певній мірі повернення в дев'ятнадцятий рік. А зараз ця влада вже включила всю пропаганду за кращими в лапках зразками рашистських методів. Тому десь отакі в мене співпереживання, а відповіді в мене нема. На жаль. Так. Вітаю, Тарасе. Останнім часом було заявлено Єрмаком, що найближчим часом відновиться робота аеропорту Бориспіль. Щоби що? Щоб був аеродром для висадки десанту з Балалайні, бо наші військові не підуть проти народу під час можливого Майдану. Також можуть використати військовополонених проти народу. Вибачте, якщо це дурня. Ну, давайте так. Насправді це не дурня, але я думаю, що трошки по-іншому. Перше, що стосується Борисполя. Ну, оскільки у нас є військові, у нас є П П О, і знищити це не вдасться. І сказати військовим, що вони мають пропустити рашистські літаки, не вдасться. А Київ, і при тому Бориспіль, накривається П П О дуже сильно, то насправді я не думаю, що вже в цій ситуації Бориспіль мав би стати майданчиком, плацдармом для повторного вторгнення. Дуже в цьому сумніваюся. Ну хіба що владі треба вдеться дуже сильно зруйнувати армію, але для цього їм треба пройти оцю стадію перемир'я з московитами, до якого дуже багато що пахне і йде. І от тоді, може й так. Просто їхні настрої ми бачимо по, по реакції. Коли е, генерал Кривонос врятував Київ від вторгнення десанту через е, Жуляни, проти нього відкрили карну справу саме за те, так саме за те, за ті дії, які він зробив, щоб не допустити висадку десанту.
Коли Пашинський, про це менше згадують, ніж про історію з Кривоносом, але Пашинський зумів оперативно, дуже швидко, скориставшись своїми зв'язками в оборонному комплексі, перекинути певну кількість е, засобів протиповітряної оборони до Борисполя, саме до Борисполя. Бориспіль, і рашисти це зрозуміли, вони не змогли використати Бориспіль як майданчик для висадки, для посадки е, своїх літаків з десантом. Псковська десантна дивізія мала там висадитися. Теж не змогли. Пробую Гостомель, там Гостомель українці певний період відбивали, попри рішення влади. Влада ж забрала звідти війська, забрала звідти Нацгвардію. Там просто не встигли всіх забрати, і оті стримали від того, щоб це було. Тому насправді, чи влада такого хотіла минулого року, торік вона цього хотіла саме так зробити. Ну, а інакше як я маю пояснити це? У мене немає іншого пояснення. Чи зараз це реально? Я думаю, що вже ні. Якщо відбудеться оце перемир'я по Зеленському, перше, ми ж не тільки репарації не отримаємо, ми ж не тільки свої території не повернемо, дуже багато буде всього. Але крім всього іншого, в такому випадку може відбутися початок підготовки до нового вторгнення. От що тоді буде робитися? Якщо українцям вистачить знову переобрати ту саму владу, ну в такому випадку вона зможе так зруйнувати протиповітряну оборону, щоби можна було і Бориспіль використати. Але саме відкриття його під рейси свідчить про дещо інше. Це Єрмак проговорився, а після того випустили Подоляка терміново спростовувати цю новину. Ви звернули увагу, як це, з якого це часу Подоляк свого шефа спростовує? Ні, спростував. Ні, ні, це скоро не буде, там ми тільки якісь робимо регламентні роботи, ми готуємося до майбутнього, от коли Росія перестане, тоді ми відкриємо. А Єрмак достатньо чітко сказав, вони просто зрозуміли, що він по своїй дурості засвітив певні плани. чотирнадцятого грудня, я не знаю, щось відбудеться чи ні в нас, але іде підготовка з двох боків. Українську підтримку України гроблять як тільки можуть. Зеленський, Єрмак, інші роблять все, щоб це вгробити, зовнішню підтримку нашу, і дуже серйозні удари по системі керування військами. Це перехоплює Умеров, це перехоплює напряму Зеленський. Вони вже контролюють цілий ряд командувачів, щоб заблокувати можливість головнокомандувача. Я думаю, що вони готують якийсь подарунок Путіну на день висунення чотирнадцятого грудня, готують, щоби про щось домовитися, якось щось там узгодити. І якесь перемир'я буде. Вони для цього мають принаймні здати Авдіївку. І якщо це буде здача Авдіївки почнеться, ну можемо тоді розуміти, що йде до цього. І от після того Почнеться якесь перемир'я, і після того їм дуже швидко хочеться запускати і авіасполучення, і літати, все. Вони ж звикли до комфорту, їм же ж це подобається. Це ознака того, і Єрмак, якому це дуже хочеться, він і проговорився, що скоро буде Бориспіль. Бориспіль не може бути скоро, тільки тоді, коли припиниться фактично гаряча стадія війни. Що може бути скоро? Скоро давно може бути Ужгород. Це найбезпечніший аеропорт в Україні. Він повністю прямо на кордоні зі Словаччиною. Зльотна смуга втикається в сам кордон. Туди навряд чи хтось буде ціляти, і це занадто далеко. За цей час, доки туди будуть летіти ракети, за цей час точно можна зреагувати на сигнал тривоги. Львів, Львівський аеропорт. Накрити його собі кращою системою П П О і Львівський аеропорт теж прийнятний. Від Львова лічені хвилини летіти до державного кордону, до повітряного простору Польщі. Найголовніше – це не удар по аеропорту, його можна накрити П П О. Найголовніше – це зона дії рашистської П П О, яка може збивати літаки на підльоті, чи на зльоті, чи по дорозі до аеропорту. І тому аеропорт Бориспіль, на відміну від Львова чи Ужгорода, можна відкрити тільки тоді, коли буде з Росією сепаратний мир. Тільки тоді і ніколи інде. І от Єрмак проговорився, і тому зараз це ховають. Я думаю, тут основна причина. А що стосується того припущення про там е, е, російських полонених використовувати ще щось там. Ні, таких речей, як правило, не застосовуються і не готують, і не роблять. Це якби мала бути окупація реально, введення російських військ в Україну, і хтось зі зрадників України міг би таку роль розіграти. Але толку з них дуже-дуже мало. Як правило, на такі речі не орієнтуються. Знаєте, Зеленський, я зараз дивлюся все більше, він по образу подобі Росгвардії оцю гвардію наступу хоче підшуровувати. Там пішло добре фінансування, армії немає, їм є. Там пішло озброєння. Так, їх трошечки прокурили порохом. Вони побули в зачистках в зоні бойових дій. Вони там Андріївку, інші села на лінії вогню вони очищали. Зачистка. Це не бойові дії, це зачистка. Але там теж порох, там теж можна загинути, там теж ризик. Але це копія. Вони копіюють те, що роблять рашисти. Путін Росгвардію теж проганяв по зонах конфліктів. Він їх в Сірію відправляв, він їх багато де ганяв, і вони в Україні певний період повоювали проти українців, повбивали, відчули смак крові. І Зеленський хоче це робити з гвардією наступу. Я думаю, що з того нічого не вийде, тому що вже там, там все-таки люди інші. Це українці, це не росіяни. Оце треба зрозуміти. Але чи в них такі плани є? Очевидно, є. Чи це стосується якось історії з Борисполем? Думаю, ні. Я думаю, що по Борисполю це просто Єрмак проговорився. Те, що вони готують мирову з Путіним, ну чи там з Патрушевим, давайте називати речі своїми іменами. А зараз це виявилося, що ліпше про це вголос не говорити, трошки зарано. Ну і тому виправляють. Пішли далі.
Пане Тарасе, ви не зовсім зрозуміли суть мого допису, тож уточнюю. Зеленський має нахабність звільняти генералів з команди Залужного, тож мусимо йому нагадувати, що звільнивши Марченка, Муженка, Зеленський вже раз погіршив ситуацію, тож не має права робити це ще раз. <clears throat> Я перепрошую, я не можу згадати вже зараз, в який це, яке це було питання, коли, мабуть, давніше. У мене іноді бувають випадки, коли я, десь захопившись у відповіді, забуваю, що в питанні є ще певний нюанс, певний аспект, певний пункт, на який я не відповів. Вже потім іноді помічаю, думаю, що треба буде ще раз додати, іноді додаю. Ви бачили, на початку виступу іноді вставляю. Тому я дуже прошу пробачення, якщо, відповідаючи на ваше питання, я десь зачепив одну сферу, яка мені була ближча і зрозуміліша, а не відповів на другу. А можливо, тут я її не знайшов, що відповісти. <clears throat> Насправді, от ви це кажете, що він, звільняючи їх, покраш... погіршив ситуацію. Він не просто погіршив. Він зірвав звільнення півдня України, прибравши Муженка. Ой, вибачаюся, Марченка. Марченко розгромив рашистські оті пальці, які лізли по півдню України, і був готовий іти далі на Херсон. У них не було способу зберегти, втримати Херсон. Це була весна минулого року. Це був березень, квітень місяць. Марченко мав всі можливості повністю не тільки Миколаївську область, її навіть не дали йому повністю звільнити, звільнити весь е, західний е, лівий берег, правий берег е, Дніпра і перейти на інший берег і почати звільняти лівобережну Херсонщину. Це була можливість. Ми могли вийти до межі Криму і зробити те, що он зараз розказує, що нібито західні партнери хотіли, щоб це зробили Збройні сили України зараз в цій операції. Це міг зробити Марченко весною минулого року. Зеленський перелякався, що ми обідім партнерів, вони не домовлялися про таке, і Марченка моментально відкликав. Це була пряма зрада, це абсолютно стопроцентна зрада. Після того півроку ці території були в окупації, а далі ми так і не пішли за Дніпро. Далі колосальні втрати, ворог зумів закріпитися. Тоді ворога не було закріплення, я просто нагадаю, в березні місяці не було нічого заміновано, жодних фортифікацій, жодної лінії оборони. Ворог оцими рукавами ішов по наших дорогах. Марченко знав, як це нищити. Муженко. Неймовірний стратег, ми кажемо Залужний, Залужний геній організації опору України. Але Марченко – стратег. Стратег, який вміє будувати потужну кампанію звільнення України. Він вміє вибудовувати такі плани. І за це його забрали, саме тому, що він вміє це робити. Погодилися на те, щоби таки залишився з Залужним, і навіть офіційно його формою, Забродський. Знаєте, чому тільки? Єдина причина.
Забродський, насправді, він є тактично-оперативний рівень. Пригадуєте отой рейд знаменитий в чотирнадцятому році, організований Забродським? Він вміє такі речі робити. Такі речі потрібні цій владі час від часу для показу, що вони теж воюють. Такі речі потрібні. Це не є стратегічний напрямок. Муженко був стратегічним напрямком. І тому прибирали чи Муженка, вирішили все-таки лишити Забродського. Хоча я думаю, що для них це теж було велике питання, але вже не ризикнули, тому що було занадто багато розголосу, а вони тоді ще побоювалися надмірного розголосу. Зараз би вже, я думаю, Забродського теж би перебрали, щоб повністю зруйнувати систему управління Збройними силами України. Тому Зеленський, я згоден з вами, він не просто погіршує, він руйнує. У мене просте питання. А що ви маєте на увазі, що мусимо йому нагадувати? Я стараюся нагадувати в кожному випуску. Я думаю, що ви теж скрізь, де ви щось пишете, говорите, це нагадуємо. Що далі? Далі у нас виходять наші мудрі голови, всякі фесенки, всяка інша погань, яка обласкана цією владою, які починають розказувати: Зеленський нас врятував, Зеленський нас ощасливив, без Зеленського було би все погано. Потім виходить взагалі всяка мерзота, яка починає верещати, а Порошенко би вже здав Україну. От п'ять років не здавав, а тут раптом би взяв і здав. Чого би то раптом? Якщо Зеленський в нас, здається, здавав Україну, а Порошенко її відвоював і оберігав. І оця вся маса буде брехати, і як ми їх маємо перекричати? Нас не хочуть чути. Вони всі самі знають. Що ви думаєте, Зеленський не знає, що він погіршує ситуацію? Він це ідеально знає, він це робить умисно. У нас проблема в тому, що населення України задоволене цим. Вони кажуть, у нас жираф большой, йому видней. Їх це задовільняє. І оце мене лякає. Тому насправді я розумію все, що ви кажете. Я не знаю, що я вам маю відповісти. Ну, мабуть, єдине, перше, не повторювати і не підтримувати брехню. Ті, хто брешуть, ну, мають бути нами затавровані, відкинуті. І другий, говорити правду. Навіть коли це іде як горохом об стінку, все одно говорити правду. От це поки що ми можемо робити. Ну і на виборах ніколи більше не проголосувати по такій дурощі. А в мене таке відчуття, що може бути і ремейк. От, власне, все, що я вам можу відповісти. Тому нема в мене повної відповіді. В мене є просто повне розуміння того, що ви кажете. Ідемо далі. Доброго здоров'я. Хотів би задати питання, але не вважайте його провокативним. Ні, не вважаю. Я вважаю його абсолютно доречним і правильним. Ви самі казали, що деякий час були на темній стороні. Ну, ще й як. Якщо колись станеться, що для Зеленського ікона настане час відповідати <coughs> Чи з'являться у нас слуги, які кричатимуть, що вони теж помилилися і були на темній стороні? Той же Богдан, Разумков чи Лерос, які привели Зеленського. Чи може в слугах і зараз залишиться хтось, хто залишається хтось, хто за Україну, але їх не видно? Як відрізнити того, хто дійсно помилявся, від того, хто просто працював, працюватиме на рейтинг? Знаєте, хочете мій досвід, от ви згадали, а я вам підкажу. Так, я зробив те, чого не мав робити. Я мав це подумати. Тоді, правда, просто згадайте, тоді яке було ставлення до Ющенка абсолютної більшості українців. От особливо після того. Згадайте, дві тисячі п'ятий рік, коли всі його зрадили, всі його відкинули, коли всі його оббивали брудом. Пам'ятаєте, так? А до Януковича насправді було ставлення от до того періоду, коли почалося оце протистояння виборче четвертого року, було загалом ставлення, ну, чужий, але. І от я тоді зробив дурну помилку. За помилки їх не виправляти, за них відповідати треба. І я, от закінчилося моє дванадцятий рік, закінчиться моя каденція, ну я ще там з самовисуванцем спробував разочок е, себе на виборах, абсолютно закономірно, що програв. Що я зробив після того? Після того, ну, відбулася Революція Гідності, я був її учасником, в дуже багатьох періодах і моментах, де були і жорсткі речі, був. І міг на щось претендувати. Ну, в мене були колись свого часу не найгірші від стосунки з Петром Порошенком. Я міг до нього звернутися і про щось попросити. Знаєте, я міг проситися навіть у списки. Мене, мені прийшла на думку така річ. Я її сам для себе сформулював. Якщо ти зробив щось не так, відійди. Я це потім назвав трошки красномовно, мені іноді подобаються гарні фрази, я це назвав самолюстрацією. От мені здається, люди, які зробили помилку, повинні самі себе люструвати. От всі, хто були в слугах Зеленського, всі. Я думаю, що і Разумков, і Лерос повинні відійти від політичної діяльності, від будь-яких виборів і мають писати, дуже багато писати і розказувати. Вони зсередини знають, що там є. От зміниться влада, посунуть цих. Вони не мають йти в політику. Вони були в цьому. Так як я свого часу був там, де не треба, я не лізу там, де я можу отримати преференції. Я відійшов, і я пишу, я розповідаю, я пояснюю. І вони можуть написати неймовірно багато речей, дуже багато корисного для того, щоб Україна знову не наступила на ті граблі. Розказати про саму методику, суть, як Зеленський і всяке інше антидержавне заходить до влади. От це, якщо вони будуть це робити, ми маємо в такому випадку всім тим, хто цим займуться, напевне, пробачити повністю, остаточно і сказати дякую. Але вони не мають іти. І знову, от я тоді покаявся, і після цього я сказав, що я не правий, я розірвав, і тепер голосуйте за мене такого хорошого. От я зі свого прикладу десь ставлюся так. А решта, а решта залежить від того, яку шкоду, яке те зло приніс, перебуваючи на цій посаді.
в злочинній владі. Напевне, це теж має зна- мати своє значення, тому що є ті, кого пробачити не можна ніколи. Якого? Гетьманцева? Тищенка? От Тищенко зараз всіх критикує, розказує, який він правильний, а всі погані. Дубінський вже тепер дисидентом, бачите, став. Ні, їм не можна пробачити ніколи. Все, вони були стовпами цього режиму. Була купа людей, які, знаєте, як при компартії, записувалися в компартію, до речі, партію регіонів точно так само, для того, щоб зробити кар'єру і без жодних там політичних підтекстів. Ну, робили кар'єру, починали від них вимагати щось неприйнятне, і тоді люди ділилися. Одні йшли у відставку, а другі займалися гидотною злочинною діяльністю. От таке можна ще десь там сприймати серед цих людей десь в оцінці, але це не означає, що вони мають десь далі продовжувати якусь політичну діяльність. Треба прощатися після такого. От все. Так, наступне. Що ви думаєте про блогера Василя Климчука? Знаєте, я колись відповідав, але тут пішли вже нові деякі деталі, і я думаю, що я скоригую свою відповідь. Люди міняються. Сьогоднішній його запис, ну це вже не сьогоднішній, кілька днів назад, Порошенко, Кличко, Безугла, короткий опис. Порошенко не випустили, тому що їхав до Орбана як конкурент зе-команді. Кличко просив Німеччину не давати озброєння. Безугла оголосила конкурс на заміну головнокомандувача Залужного. Я так правильно зрозумів Климчука, питається людина. Знаєте, я не слухав цього матеріалу, але я десь побачив один з записів, ну, мені здається, відчутний дрейф. Мені був цікавий Климчук просто як людина, з якою я спілкувався. Ми були, ну, товаришами непоганими, у нас кабінети були у Верховній Раді через стінку. Він очолював телеканал «Рада», і «Рада» був хорошим каналом. Там не було того медведчуківського бруду, свинства, яке є зараз. Я Климчука сприймаю того, тим періодом. Мені зараз здається дуже багато. Оце те, що я кажу, не підігрувати злу, не працювати на зло. Абсолютна більшість людей в пресі, в тих, хто щось пишуть, тих, хто працюють в блогерській сфері, інших напрямках, вирішили лягти під владу і її підігрувати. Це зло, це помножування зла. І це для мене людей обнулює таких. Мені шкода, тому що, ще раз кажу, мені з Климчуком колись було цікаво спілкуватися. Ну от, що поробиш? От ставлення до Зеленського, от знаєте що? От по Климчуку, зокрема, теж. Він, він міг не боятися ні Кучми і не боятися Януковича. Чому такі люди злякалися нікчемного Зеленського? Вам не здається, щось незрозуміло, що сталося з людьми? От до першого питання, що сталося? Я не знаю. Але от на цьому дуже багато людей зламалися і от перейшли реально на чорну сторону, де вони навіть ніби роблячи нейтральні відносно матеріали, але підігрують, запускають оцей тренд влади для того, щоб влада вимуровувалася ще міцніше. Ця зелена влада. Ну, це зло, все, що тут більше говорити. Викреслюємо.
Наступне. Останнє свавілля зеленого шапіто, заборона виїзд за кордон Петру Порошенку. У мене, каже, таке відчуття, глядач, що після цього Єрмак відчув свою безкарність. Хто і що його може зараз, йому може зараз протистояти? Не на часі зіграло свою роль. Де ті демократичні канали, журналісти, ведучі? Біль. От знаєте, я не вибрав спеціально, я взяв так майже підряд запитання з останньої серії, і в них оце відчуття, що і в мене. У мене теж це відчуття біль. Тому що, ну, насправді, як? От, ну як? Ну, слухайте, вони тупі, вони дуже примітивні, вони, в принципі, нікчемні, але вони себе відчувають все впевненіше, впевненіше і впевненіше. І не тільки в Україні, за кордоном. Вони побачили, розумієте, нам болить Україна, ми не можемо переступити якусь межу. Ми не виходимо на якісь акції, щоб, ну, щоб хтось не скористався, Путін, ще там хтось. А цим цього нема. Зеленський шантажує, саме шантажує американців, а зараз шантажує їх Єрмак. Якщо не дасте нам грошей, то ми вам програємо. У нас, звичайно, це все зовсім по-іншому коментували, але насправді це був тупий шантаж. Це вам, а не нам потрібна перемога чи хоча б збереження України. І от американці піддаються цьому шантажу. Демократичні сили в Україні піддаються, а потім ті, хто піддалися, починають потрошки, потрошки, потрошечки здаватися. І оце, як на мене, і є оцим моментом катастрофи. Так, можна визначити для себе, що якийсь період ми оцього, цього і цього і цього ми не робимо. Але коли ти починаєш грати на темній стороні, оце уже починається біда. Єрмак, взагалі влада Зеленського, вона неймовірно слабка. Сама по собі, вона неймовірно слабка, вона ні на кого не може опертися, навіть на силові структури не може опертися. Знаєте, що йому її сила? Це те, що кілька років підряд ті люди, які могли і мали їй сказати ні і стоп, казали і так, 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 будь ласка. От, власне, все на сьогодні. Слава Україні!